Вітаю! Урок з геометрії в 7 класі за темою «Трикутник та його елементи, види трикутників» проведу я, вчитель математики Одеського ліцею номер 24 Кравець Інна Петрівна. Поглянь на цю фігуру. У неї три сторони, три вершини, три кути. Це найпростіший многокутник і зветься він трикутник. Нагадаємо, трикутником називають фігуру, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Класифікують трикутники залежно від довжини сторін. Різносторонній, рівнобедрений, рівносторонній. Залежно від міри кутів. Тупокутний, гострокутний, прямокутний. Залежно від міри кутів трикутники поділяються на види. Гострокутний, коли трикутник має усі три гострі кути. Прямокутний, коли трикутник має один прямий кут. І тупокутний, коли трикутник має один тупий кут. Залежно від довжини сторін трикутники поділяють на види. Різносторонній, якщо всі сторони мають різну довжину. Рівносторонній, якщо всі сторони рівні. Рівнобедрений, якщо дві сторони рівні.
Визнач вид трикутника, якщо його сторони дорівнюють: А 8 см, Б 9 см, С 10 см. Відповідь. Усі сторони різні. Трикутник АБЦ різносторонній. А дорівнює 5 см, Б дорівнює 8 см, С дорівнює 0,5 дециметрів. Зведемо всі сторони до сантиметрів. Сторона С дорівнює 5 сантиметрів. Трикутник має дві рівних сторони. Відповідь: трикутник АБЦ рівнобедрений. А дорівнює 1,5 дециметра, Б дорівнює 15 сантиметрів, С дорівнює 150 міліметрів. Зведемо всі сторони до сантиметрів. Сторона А дорівнює 15 сантиметрів, сторона С також дорівнює 15 сантиметрів. Всі сторони трикутника рівні. Отже, відповідь: трикутник АБЦ рівносторонній. На малюнку трикутник СДК рівнобедрений. Знайдіть невідому сторону ДК. Сторона ДК дорівнює стороні СД і дорівнює 12 см. Бічні сторони в рівнобедреному трикутнику рівні. Відповідь: сторона ДК дорівнює 12 сантиметрів.
Визначте вид трикутника АБЦ, якщо кут А 32 градуси, кут Б 115 градусів, кут С 33 градуси. Трикутник АБЦ має тупий кут 115 градусів. Отже, трикутник АБЦ тупокутний. На якому з малюнків зображено трикутник? За означенням трикутника тільки на малюнку 1 зображено трикутник АБЦ. Розглянемо важливу властивість сторін трикутника. Нерівність трикутника. У будь-якому трикутнику кожна сторона менша за суму двох інших сторін. Сторона А більше, ніж сума двох інших сторін. Трикутника не існує. Сторона А дорівнює сумі двох інших сторін. Трикутника не існує. Якщо кожна сторона менше за суму двох інших сторін, трикутник побудувати можливо. Наслідок. Якщо А, Б, С довільні точки, які не лежать на одній прямій, то довжина відрізку АБ менше довжини відрізків АС плюс БС. Довжина сторони АС менше, ніж сума сторін АБ і БС. Довжина відрізку БС менше, ніж сума відрізків АБ і АС. Прийшов час для руханки.
Встанови відповідність. Який з кутів гострокутний, прямокутний і тупокутний? Гострокутний трикутник має усі три гострі кути. Номер 2. Прямокутний трикутник має один прямий кут. Номер 3. Тупокутний трикутник має один тупий кут. Номер 1. Встанови відповідність між видом трикутника і його сторонами. Рівнобедрений трикутник має дві рівні сторони. Номер 2. Рівносторонній трикутник має усі три рівних сторони. Номер 1. Різносторонній трикутник має три різних сторони. Номер 3.
Чи можна побудувати трикутник з відрізків заданої довжини? 3 см, 5 см, 7 см. Звертаємось до нерівності трикутників. Отже, робимо перевірку. 3 менше, ніж 5 плюс 7. 5 менше, ніж 3 плюс 7. 7 менше, ніж 3 плюс 5. Правильно. Відповідь. Трикутник побудувати можна. Чи можна побудувати трикутник з відрізків заданої довжини? 2 см, 4 см, 6 см. 6 дорівнює 2 плюс 4. Трикутник побудувати неможливо. Чи можна побудувати трикутник з відрізків заданої довжини? 1 см, 3 см, 5 см. Робимо перевірку. 5 менше, ніж 1 плюс 3. Ні. Відповідь. Трикутник побудувати неможливо. Висновок. Як встановити, чи можна з відрізків А, Б і С утворити трикутник? Потрібно перевірити, чи буде найдовший з цих відрізків меншим від суми двох інших. Чи може трикутник мати такі сторони? А дорівнює 4 см, Б дорівнює 5 см, С дорівнює 6 см. Робимо перевірку. 6 менше, ніж 4 плюс 5, 6 менше 9. Вірно. Трикутник може мати такі сторони.
Чи може трикутник мати сторони? А дорівнює 6 см, Б дорівнює 15 см, С дорівнює 8 см. Робимо перевірку. 15 менше суми 6 та 8. 15 менше 14. Хибно. Трикутник не може мати такі сторони. Дві сторони трикутника дорівнюють 2,5 см і 1,2 см. Яким може бути периметр трикутника, якщо довжина третьої сторони дорівнює цілому числу сантиметрів? Дано. Сторона А дорівнює 2,5 см, сторона Б дорівнює 1,2 см, С ціле число. Порівняємо сторону С з двома іншими сторонами. Вона повинна бути менше, ніж сума двох інших сторін, 2,5 плюс 1,2. Отже, це менше, ніж 3,7. За умовою задачі нас задовольняє три цілих додатніх числа. 1, 2, 3. Нехай це дорівнює 1. Зробимо перевірку. Сторона 2,5 найбільша, вона повинна бути менше, ніж 1,2 плюс 1. 2,5 менше, ніж 2,2, хибно, трикутник не існує. Нехай це дорівнює 2. Тоді сторона 2,5 найбільша, і вона повинна бути менше, ніж сума двох інших сторін. 2 цілих плюс 1,2. 2,5 менше, ніж 3,2, правильно.
Трикутник існує, знайдемо його периметр. Периметр дорівнює 2,5 додати 1,2, додати 2 дорівнює 5,7 см. Нехай це дорівнює 3. Порівняємо найбільшу сторону 3 з сумою двох інших сторін. Вона повинна бути менше, ніж 2,5 плюс 1,2. 3 менше, ніж 3,7. Правильно. Трикутник існує, знайдемо його периметр. Периметр дорівнює 2,5 плюс 1,2 плюс 3 дорівнює 6,7 см. Відповідь. Периметр трикутника може бути або 5,7 см, або 6,7 см. Наприкінці нашого уроку проведемо диктант. У трикутнику АБЦ сторона АБ дорівнює стороні АС, кут А дорівнює 100 градусів, кут Б дорівнює 40 градусів, кут С дорівнює 40 градусів. Чи правильне твердження? Позначте позначку плюс, якщо відповідь так, або мінус, якщо відповідь ні. Перше. Трикутник АБЦ рівнобедрений. Друге. Трикутник АБЦ рівносторонній. Третє. Трикутник АБЦ різносторонній. Четверте. Трикутник АБЦ гострокутний. П'яте. Трикутник АБЦ прямокутний. Шосте. Трикутник АБЦ тупокутний.
Зробимо перевірку. Перед нами трикутник АБЦ. Якщо сторони трикутника АБ і АС рівні, то трикутник рівнобедрений, а ні рівносторонній, ні різносторонній. Якщо в трикутнику є тупий кут 100 градусів, то трикутник ні гострокутний, ні прямокутний, трикутник АБЦ тупокутний. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили працювати з трикутником. Навчилися класифікувати трикутник залежно від довжин сторін, залежно від міри його кутів. Вивчили основну нерівність трикутника і дізналися, при яких умовах наші трикутники існують. Якщо у вас залишились деякі питання, то ви можете переглянути цей урок ще раз. Якщо ваші враження відповідають даному малюнку, то прийшов час переходити до домашнього завдання. Домашнє завдання. Проєкт. Якого виду трикутники за кутами використано для цього пазлу мозаїки? Гострокутні, тупокутні, прямокутні не можна визначити. Якого виду трикутники за кутами використано для цього пазлу мозаїки? Рівносторонні, рівнобедрені, різносторонні не можна визначити. Знайдіть сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює 30 см.
Відповіді додаються. Для всіх тих, хто успішно виконує цей проєкт, складіть, будь ласка, свій власний проєкт за темою уроку. Бажаю успіху!